Доброго дня всім, шановні колеги. А шановні організатори, чи можете мені дати доступ до демонстрації екрану?
Доброго дня.
Угу.
А, зараз, секундочку. Що сьогодні камера підвисає трішки.
Угу. Є, є все. Угу.
Шановні учасники, будемо розпочинати. Хочу представити вам нашого спікера Наталію Поліхун, кандидатку педагогічних наук, завідувачку відділу підтримки обдарованості Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук України. Вам слово.
Угу. Дякую, шановні колеги. Зараз трошечки розберуся з демонстрацією. А, так, ні, це нормально. Хочу запустити на повний екран.
Слайд-шоу, напевне, краще буде.
Да, у мене просто там закрився, <laughs> закрився слайд-шоу. Зараз я спробую. Закрився цим чатом. Так, все, чат хочу запустити. Так, і не можу ніяк. Секундочку.
Учасники, зверніть увагу. Спікер поділилася нами, з нами посібниками, які можете завантажити. Вони у чаті.
Так. Слухайте, та щось я не можу впоратися. <laughs> Зараз звернулись.
Можемо, в принципі, залишити так, якщо проблеми зі слайд-шоу, можемо, ми так все бачимо.
Впорати. Угу. Хорошо. Ну, просто у мене зараз закрився взагалі весь екран. Так.
Спробуйте натиснути S C Q, ось крайня літера на клавіатурі, три букви E, S і C. Тоді згортається екран і видно все.
Вас не чутно.
Це, тепер має, має бути чудово.
Тепер є, так.
Все чудово. Ну, тоді я починаю. Ще раз доброго дня, шановні колеги. Вибачаю за таку невеличку затримку. Хочу представити досвід Інституту обдарованої дитини, який я так означила цією тематикою STEAM уроки в Музеї світового мистецтва, теорія і практика. Саме ці заходи були реалізовані спільно з музейниками музею Ханенків. От і про те, про перебіг, про значимість, про цінність я б хотіла сьогодні з вами поговорити. Ну, перш за все, хочу сказати про нашу ситуацію, про те, що задача наразі освітянського фронту – це збереження інтелектуального потенціалу України, і це такою червоною ниточкою проходило через весь захід, через ті, ну, виступи, до яких я долучалася і були по програмі. От, бо дійсно наразі є кризові умови із для психологічної, психологічного стану наших дітей, умови розвитку талантів, умови навчання і таке інше. І тому таке єднання науковців, єднання практиків, позашкільників і формальної освіти, вони просто наразі дуже актуальні, бо перед нами дуже-дуже багато задач. Також відкривається вікно можливостей для того, щоб впроваджувати нові цікаві, перспективні методи навчання, виховання, розвитку талантів. І саме якраз Інститут обдарованої дитини опікується цими проблемами. От, але той проєкт, про який я сьогодні, це проєкт, який почався у нас в період пандемії. От, і ми звернули увагу саме на чуттєву сторону навчання, яка і наразі буде такою дуже важливою для відновлення всіх тих, для вирішення всіх проблем, які нас чекають по відновленню України після війни. От, і е, тут е, Ми розуміємо, що складні предмети можливо перекласти на прості речі і викликати позитивні емоції. От, і тому не випадково от, звернула увагу на цей пост з, у Михайла Лайтмана, це всесвітньо відомий вчений, дослідник і, ну, в галузі класичної кабали, доктор філософії. От він якраз говорить про те, тут посилання є на його цей пост, значить, про те, що можливі арії з біології та романси з вищої математики. Можливо, саме таким чином краще буде сприйматися щось дуже складне, от буде нас, налаштовувати дитину на такі більш високі показники у навчанні. От, звертаємо увагу на творчий режим навчання. Це, ну, кожен із нас, особливо для позашкілля, це дуже-дуже відомі такі речі, що саме цей режим дозволяє розвивати таланти. От, і плюс іще також актуальна проблема є лікувально-оздоровчих ефектів цього освітнього процесу. От, е, у нас в Україні розроблена так, так звана музикотерапевтична педагогіка. Можливо, ви зустрічалися з цим, з цим проєктом «Пісне, «Піснезнайка», да, які е, м, впровадили в життя фахівці з медицини, це медики, були організаторами і засновниками цього проєкту, от, тому що вони якраз розуміються на фізіологічних станах, на психофізіологічному стані дитини, от, як можна на нього впливати, і тому от їх висновок такий, що саме такі підходи, коли залучається арт, вони зменшують навантаження на органи зору, напруження кісткової м'язової системи, залучають компенсаторні механізми організму дитини, врівноважують процеси нервової системи і таке інше. Тобто, ну, значимість цієї педагогіки, я думаю, що не викликає сумніву ні у кого. От, і тому саме спираючись на оцю чуттєву сторону навчання, у нас виникла ідея освітнє середовище музею перетворити на таку осередок формальної освіти, саме для навчання за основною програмою формальної освіти, да, предметів, які вивчаються в школі. Тому що саме освітнє середовище може підтримати інтерес, має десь можливість дитині і учасникам того заходу грати і вчитися, проявити дослідницьку активність, причому це може бути без обмежень по віку, можуть, можна збирати різновікові групи, от, і навіть дорослі <laughs> долучаються. У нас були уроки, батьки приходили, вони також були зацікавлені в тому, щоб брати участь в цьому процесі. Ну і Можна зазначити, що цей процес може поєднувати формальне і неформальне навчання. От, значить, уроки STEM освіти в музеї Ханенків, на наш погляд, це якраз шлях інтеграції науки і мистецтва в освіту. От. Ну, пару слів про музей Ханенків. Це музей світового мистецтва, дуже багато цікавих експонатів, потужна історія цього музею. От, і коли ми шукали е, можливість реалізувати наші ідеї, ми пройшли декілька музеїв в Києві, але коли зайшли сюди до музею Ханенків, ми відразу відчули дух цього музею, тих фахівців, мистецтвознавців, які там працюють, тому що ми тут же знайшли точки дотику і з першого, буквально з першої зустрічі почався цей проєкт. От, ну, такий партнерський інтердисциплінарний діалог, він триває з дев'ятнадцятого року. Ви бачите, тут і науковці присутні, і мистецтвознавці, і вчителі, да, безпосередньо тих предметів, які ми, уроки яких ми розробляли. От, це світлинки з музею. Спочатку розробка уроків проходить через науковців, вчителі, ну, тобто вчитель і мистецтвознавець, вони складають програму, ми підтримуємо це і потім проходимо таку апробацію серед нас і після цього запускаємо дітей. От, значить, декілька слів про перший етап, коли ми формували цей, формулювали цей проєкт, формулювали всі задачі. Хочу сказати, що було непросто. Тобто десь півроку ми згоджували свої позиції, ми там і сварилися, і щось таке не могли спочатку знайти якісь точки дотику, але потім все вийшло саме тому, що ми розібралися от в наших можливостях, в наших цих основних поняттях, в концептуальному баченні освітнього проєкту. От бачимо того, кого можна залучити до його реалізації. І от такий конструктивний діалог між учасниками відбувся. От і на, наразі це вимагає поширення, поширення цього досвіду, бо досвід дійсно унікальний. От, ну, те, що така проблема актуальна STEM освіти в світі, це всі ми знаємо. От, ми вивчали світовий досвід, досвід STEM освіти, ми розуміли унікальність ресурсів музею. Ну, це може бути будь-який музей, да? Не тільки саме музей Ханенків. От, але е, обов'язково має бути науковий супровід, фаховий супровід, саме якщо ми хочемо формальну, формальне навчання, тобто за формальною програму впровадити в освітній процес. От, була дуже високою мотивація учасників, тому що ми бачили, як, ну, що з цього може вийти, і дійсно вийшло. От, ну і також відмічаю фаховий високий потенціал команди і освітній досвід, який мали ті вчителі, яких ми долучили до реалізації. От. І таким чином ми створили пробували тематичні заняття за шкільною програмою з географії, математики, фізики. Підготували також з біології. От, і е, ці програми впроваджено до переліку постійних послуг музею Ханенків, тобто можна знайти там на сайті те, що вони пропонують, ну, пропонували, да, скажімо так, тому що наразі музей, е, ну, так, частково закритий, да, там тільки проводяться частково ці заходи, бо багато експонатів знаходяться в сховищах. От, але при відновленні, коли все буде добре, то всі ці речі відновляться. От, ну і такі отзиви ми проводили моніторинг, тобто ми створили такий опитувальник Google форму, і після кожного заняття просили і вчителів, і батьків, і дітей надати свої відгуки. Ви бачите, що тут багато таких дуже позитивних. От, значить, ну, дійсно, практично не було дітей, яким щось там не сподобалось, всі були активні. От, і от е, е, світлини з уроку географії «Вода і життя людини». Це ви бачите е, перебіг цього уроку. Хочу сказати, що крім того, крім такого квесту по залах, роботи з інформацією, іще е, обов'язково були моменти проєктної діяльності. Тобто закінчується, у нас просто така була задача, що закінчували ми кожен урок, який тривав півтори години, причому на одному диханні. От, е, значить, закінчувався е, проєктом. І от якраз урок «Вода і життя» закінчувався проєктом таким, що діти подивилися там відео дівчинки, яка знаходиться в єменському таборі біженців, і е, говорила про ті проблеми води, які існують в цьому таборі. І дітям треба було створити якесь рішення, да, якусь конструкцію, можливо, втілити свої креативні ідеї в цю конструкцію таку креативну того пристрою, який би допоміг вирішити проблему води саме для цієї дівчинки і взагалі для біженців, таких от, які знаходяться в таких умовах. От. Ну, значить, можна говорити багато про цей проєкт. Я думаю, що світлини вони показують саме, що тут відбувалося. Діти шукали інформацію, перед ними стояло багато завдань таких. От вони порівнювали, наприклад, кількість води, яку споживає Людина сьогодні наразі, да, пересічна людина, і кількість води, яку споживали в Давній Греції, коли знайомились з посудинкою, значить, яка була, ну, яка забезпечувала побут людини протягом одного дня. Порівняно рахували, вже математичні були розрахунки, відсоткові ці порівняння. От, потім в залах голландського живопису шукали інформацію, де є, де, з якої картини можна дізнатися саме, наскільки цінують воду в цьому регіоні. От, ну, подібні завдання були також і в там музеях східного, східного мистецтва. От, тобто таким чином розгортався цей урок. Урок математики, коло і його властивості. Тут також діти мали купу цікавих таких інтерактивних завдань, треба було намалювати коло Джота, ідеальне коло Джота. І для цього, значить, так от було викладено матеріали, які вони могли використати, тобто їм не говорили, як саме це зробити, але, значить, лежали там скріпки, там скріпки, якісь там резиночки, нитки, там щось таке, от, що вони могли просто використати. Тобто матеріали лежали, ми казали, будь ласка, тут ви можете користуватися цим, але ваша задача от відтворити це ідеальне коло Джота, бо було, ну, їм розказали про історію от цього математичного, математичної задачки. От. І, значить, потім шукали в залах музея кола, да, от, де тут є які вироби у, у вигляді кола. А потім ці кола спостерігали на вітражах музейних вікон, і там якраз от цей вітраж було укладено таким чином, ці кола, щоб був найменший простір, вірніше, щоб вони зайняли весь простір і було мінімум пустого місця. От, і е, просто е, ну, на це не звернули увагу на початку, просто сказали, зверніть увагу от на е, ці вітражі. А потім, коли вже закінчилась безпосередньо програма в музеї і дійшли до проєкту, то запропонували такі от е, такі кругляшочки, які треба було і е, певна, е, певний такий об'єм за розмірами, треба було укласти, придумати, як укласти якомога більше оцих от колових фігурок в цей простір. От, і було дві команди, тут саме на цій світлинці ці дівчата і хлопчики, от вони змагалися, у кого що вийшло. То, і треба було пояснити, чому саме так. От, і наступний урок – це урок фізики, світло і закони його поширення. Тут також, ну, багато є цікавих таких реалізацій саме фізичних ефектів на цих світлинах, ви бачите. От, і спочатку там пригадували закони фізики, потім шукали їх втілення на експонатах. От, і завершенням був такий проєкт, треба було, значить, створити а, таку значить, композицію з предметів, які можна було обрати там в великому кошику, і, значить, так розмістити освітлення, да, щоб це, це, був, це виглядало як натюрморт, як якесь, якийсь там витвір живопису. От, треба було сфотографувати і представити цю, це фото для того, щоб, ну, для, скажімо, для обговорення і для того, щоб визначити, хто є переможцем. Певне змагання таке. От. Ну, декілька слів про результати, про перспективи цього проєкту. Дійсно, значить, налагодження, досвід отримали, досвід налагодження партнерства непростий, я вже казала. От, апробовані реальні шляхи інтеграції формально-неформальної освіти, реалізовано і ідею STEAM освіти. Ну, тепер я трошечки розуміємо, як впроваджувати практики сучасної музейної педагогіки в навчальний процес. От, ну і, безумовно, і музей від цього отримав свої зиски, тому вон, що вони мають цю програму в складі. Багато хоумскулерів зараз до них приходять, приходили, да, на їх уроки. От, ну і, значить, маємо спільне бачення, продовжуємо спілкуватися з музейниками, вони зараз по світу, в різних країнах, в Україні в тому числі. От, але ми продовжуємо співпрацю і бачимо місію проєкту в післявоєнній відбудові України. От, зараз хочу сказати вам, що саме ця ідея STEAM освіти, вона нас дуже цікавить, і ми, Інститут обдарованої дитини двадцять четвертого березня проводить круглий стіл STEAM освіти від теорії до практики. Ми шукаємо фахівців з психо, з нейропедагогіки, з педагогічного дизайну, з креативного освітнього простору, дизайну освіти, от, і таке інше, для того, щоб залучити до, ну, цікавої такої дискусії.
Ну, тому, будь ласка, якщо комусь це цікаво, долучайтеся, будемо дуже раді. І у нас на сайті інституту в понеділок з'явиться це інформаційне повідомлення, будемо їх, будемо чекати вас. От, і також хочу звернути увагу на наші посібники, це робота відділу підтримки обдарованості. Я дала посилання на них. Дійсно, вони стали, скажімо так, національним надбанням української освіти за дві тисячі двадцять перший рік. От, тобто визнано як кращі посібники серед усіх видань Академії педнаук України. Так що думаю, що ви там також знайдете щось цікаве. От, ну, на цьому я закінчую. Дуже дякую вам за увагу. Дякую, що ви долучилися, що за співпрацю, і сподіваюсь на подальші, подальшу взаємодію.